Відкрийте інтернет-сторінку Sense Business Online. Введіть у відповідне поле свій логін, що був направлений банком на вашу електронну адресу, та початковий пароль, що надійшов у СМС. Після вводу натисніть кнопку «Продовжити». Для подальшого користування системою необхідно ввести початковий пароль у відповідне поле та придумати новий пароль. Ще раз введіть новий пароль у поле «Новий пароль підтвердження». Натисніть «Далі». У разі успішної зміни пароля ви побачите повідомлення на екрані. Натисніть ОК. Після зміни пароля на вхід повторіть введення логіна та нового пароля. Перевірте, чи правильно ввели пароль. Якщо так, натисніть «Продовжити». Виберіть тип сертифіката «Удосконалений електронний підпис» та вкажіть тип користувача. Перевірте всі автоматично заповнені поля. Поля, помічені зірочкою, обов'язкові для заповнення. Місто. Прогорніть нижче та заповніть посаду користувача. Вкажіть код ЄДРПОУ та ідентифікаційний код. Для зв'язку з банком рекомендуємо вказати контактний номер телефону та електронну адресу. Введіть кодове слово на випадок необхідності блокування сертифіката. Перевірте заповнення усіх полів та натисніть «Надіслати». Згенеруйте секретний ключ. Придумайте пароль до секретного ключа. Введіть його в поле «Пароль до секретного ключа» і продублюйте. Перегляньте введені значення. Натисніть «Готово», якщо все вірно, або внесіть зміни. Згенерований ключ збережіть у файловому сховищі. Після успішної генерації ключа натисніть кнопку «Друк». Перегляньте запит з інформацією про відкриті ключі. Звірте правильність усіх введених значень. Збережіть сертифікат на комп'ютер, роздрукуйте його, заповніть, підпишіть. Роздрукований сертифікат потрібно надати банку протягом 10 календарних днів.